Як пофарбувати брови легко і швидко в домашніх умовах? Сьогодні я вам це покажу. Я Юлія Савченко, топ-майстер з перманентного макіяжу, а також наставник для б'юті-майстрів з розвитку і проявлення в соцмережах. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Для чого взагалі фарбувати брови, якщо у вас є, наприклад, перманентний макіяж? Дивіться, дівчата, перманентний макіяж у нас носиться в шкірі, у нас фарба знаходиться в шкірі, а зверху у нас волосочки ростуть, тому у когось, можливо, вони там вигорають на сонечку, в когось, можливо, від природи вони сіруваті, як в мене, наприклад. І тому оця фарба, що у нас в шкірі знаходиться, да, і волосочок, він перекриває цей колір, і тому перманент може виглядати, ну, так, не так яскраво, не так насичено, як хотілося би, тому що ця волосинка перебиває нам колір. Тому я рекомендую фарбувати брови раз на два-три тижні, не частіше. І як це зробити, зараз я вам покажу. Так, отже, що нам знадобиться для фарбування брів? Для своїх брів я використовую ось таку фарбу Туя Ash Brown відтінок. Вона така е, коричнева, тепла, не дуже темна. Мені подобається, що ця фарба не залишає таких яскравих слідів, вона дуже м'яко фарбує е, волосочки. Так, далі. Мені дуже подобаються ось такі кісточки для фарбування Synthetic номер п'ять. Бачите, вони такі зі скошеним краєм, вони дуже класно профарбовують ваші волосочки. Ємкість для змішування. Окисник у мене зола, зараз всі бровісти мене там захейтять, але я змішую окисник, ну, чесно, по мені він на відтінок абсолютно ніяк не впливає. Це у мене ремувер для шкіри. Якщо занадто буде темна профарбована шкіра, я знімаю, але це дуже рідко, тому що я вам покажу лайфхак, як раніше, щоб у нас була на початку розтушовка, як знімати фарбу. Далі, для початку я використовую такий сольовий обезжирювач шкіри. Це для змивання фарби зі шкіри. У мене тут мило з водичкою дистильованою змішаною, яку я використовую для зняття фарби під час перманентного макіяжу, ватні диски, а також ватні палички і такі мікробраші, які я також використовую для того, щоб фарба підтирати її в процесі дуже зручно мені було. Бачите, такі дерев'яні, пластику не використовую. Так, ну що, почнемо зі змішування фарби. Дивіться, я беру і в ємкість для змішування беру таку горошиночку, малесеньку фарби і додаю однакову кількість окисника п'ятдесят на п'ятдесят. Так, тепер ми змішуємо цю фарбу Змішали, трошечки чекаємо. Я кісточкою просто намішала. Далі я беру сольовий розчин, наношу його на ватний диск і протираю зону брівок, так, де я буду наносити фарбу, щоб обезжирити, щоб все гарно взялося. І отак от протираю. І потім насухо протираю або чекаю, поки висохне цей сольовий розчин. Так, далі, так як в мене є перманент, в мене є форма брів. Так, я бачу абсолютно, де що мені як наносити, яку фарбу необхідно. Якщо у вас немає перманенту, ви можете зайти на мій YouTube канал і подивитись, як я малюю форму брів. Так, отже, починаємо. Зараз покажу вам процес нанесення фарби на брови, тому що в зеркалі там трошки незручно і не видно. Тому я перейшла в інший ракурс і показую вам. Дивіться, я починаю фарбування брови з нижньої лінії. Початок бровки я поки що не трогаю. Для того, щоб була у нас нижня лінія чітка, я оцей скошений край ставлю ось так і натискаю на пензлик тільки знизу, щоб оцей підкреслений нижній контур у нас більше був. Дивіться. Сподіваюсь, що там все видно. Так, тепер міняю трошечки положення кісточки. Так, набираю зараз ще фарбу. І нижню лінію більш так уплотняю фарбою. Далі, коли я нижню лінію вже провела, я міняю також положення кісточки з скошеним краєм, щоб намалювати зручно було апекс, оцю найвищу точку. І отак от потихесеньку іду до хвостика. Дивіться, якщо у вас щось десь вилізло, звичайно, <laughs> мені на вісу також не дуже зручно фарбувати, але у нас є мікробраші, якими ми можемо підтерти фарбу в будь-який момент. Так, отже, я нанесла, бачите, отут на нижній контур фарбу по бровці.
І хвостик, і апекс яскраво. Беру маленький мікробраш, змочений у водичці або змивки. І ось так підтираю, якщо десь в мене лишня фарба є, щоб лишнє ми не пофарбували. Так, і ось так виглядає в мене брівка, профарбована фарбою праву. Так, я пофарбувала, бачите, верх і початок брови я поки що не трою, щоб там була розтушовочка м'якенька. Поки що я переходжу на іншу бровку і роблю ті ж самі маніпуляції. Набираю фарбу. Так, сподіваюся, вам там все видно. Скошеним краєм ставлю ось так, дзеркало беру до себе і починаю також з формування нижньої лінії. Фарбу набираю на частинку скошеного краю, який я буду ставити, який я буду фарбувати. Так. Потрішечку беру, небагато, щоб не наляпати. Далі також переходжу, коли нижню лінію провела до апексів формування. Прям нижній контур я гарнесенько профарбовую. Якщо ви не бачите контурів брів, так, форму, яку маєте малювати, ви попередньо можете намалювати олівцем контури, в яких ви будете працювати, і потім просто по формі нанести фарбу. Бачите, тут фарба вже потемнішала, а тут ще світленька. Так. І нижній край на початку брови трошечки яскравіше ставимо. Хопс. Чікс. Так, тепер я візьму ватну паличку, мікробрашик мій і підчищу лінії.
Все. Все, тепер чекаємо. Дивіться, ще момент. Коли ви пофарбували, у вас відрізок часу, наприклад, я цю брівку пофарбувала раніше на три хвилини, тому я цю раніше змиваю на три хвилини і через три хвилини я змиваю іншу. Але зараз ми трішки почекаємо і ще ми нанесемо фарбу на початок брівки. Так, отже, далі, дівчатка, дивіться, початок брови, там, де у нас розтушовочка, да, і верх початку брови, я тепер, коли вже пройшло пару хвилин, фарба окислилась на обидвох, на обох бровах, і я починаю також м'якенько наносити фарбу на цю зону, де у нас буде розтушовка, тобто на початок брівки. Так, і з'єдную. Просто, щоб ця зона в мене вийшла світліша, щоб фарба сильно не була така яскрава і темна, тому що я не люблю початок брови, коли дуже такий темний, яскравий, знаєте. Тому так от розтягуємо мінімальною кількістю фарби і зрівняли. Далі робимо те ж саме з іншою брівкою. Так. По часу, скільки фарбувати брови, скільки витримувати фарбу, я не рекомендую більше, ніж десять хвилин. По крайній мірі, це цю тую. Тобто я зараз потримала до цього хвилинок сім і зараз ще тримаю три хвилинки і буду змивати, щоб ефект у мене був такий більш натуральний. Так, ось така я чорноброва. Чекаємо три хвилинки. Зараз я по часу гляну і буду витирати і показувати вам результат. Ну що, як вам мої чорні брови? По-моєму, дуже навіть шикарно. Ну що, змиваємо? Я беру ватні диски, змочені милом або водичкою. Мило це в мене спеціальне для зняття фарби зі шкіри під час перманенту. І починаю я знімати фарбу з початку брови. Чікс. Бачите, потримали пару хвилиночок, але вже форма є.
Такс, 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 такс. Вверх чуть-чуть ще знімаю. Все. Так, далі ще чекаю пару хвилин. І зараз праву брівку я витираю повністю, а ліву ще треба почекати декілька хвилиночок, щоб у нас рівномірний колір був. Такс, такс, такс. Ну що там? О, бачите? І одразу у нас з розтушовкою, немає якихось таких чорних яскравих кольорів. Мені дуже подобається е, саме фірма Туя, тому що в неї натуральний ефект. Бачите, прям взагалі під колір волосся мені ідеально підходить. Вона не перетемняє волосок, не забиває, шкіру не забиває. Отакий м'який результат. Взагалі дуже ефектно, натурально, гарно, мені подобається. Ідеально, просто ідеально. І зараз будемо змивати через хвилинку вже ліву брівку. А тепер змиваємо другу бровку. Ось такими рухами раз я протягнула до кінця, далі склала ватний диск, щоб не розносити фарбу. І ще раз до кінця, ще раз склала, і ще раз до кінця. Все. Ось така краса. Не, не якісь незабиті брови, не дуже темні. Спочатку розтушовка у нас вийшла дуже гарно, мені подобається. Дивіться, ще вам лайфхак. Якщо ви не встигли вчасно стерти фарбу, і у вас ось тут залишилися такі полосочки, ну, можна на правій трошечки витерти, зараз я вам покажу. Є ремувер фарби для шкіри, тобто він витирає лишню фарбу. Я так намочила ватну паличку і прибираю, якщо десь там якась полосочка мені лишня, наприклад, да? Але воно трошечки підпікає і потім шкіра червоніє. Тому після, після цього ремувера я рекомендую витирати також водичкою, щоб не було реакції. Бачите? І початок брови у нас зовсім вийшов такий розтягнутий, розтушований, дуже акуратний, натуральний. Ну що, дівчата, як вам мій такий експромт підкаст з фарбуванням брів? Я дуже старалась, я хочу знайти, знаєте, от для себе те, що вам буде корисно, щоб я транслювала. Якщо вам було цікаво і корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, мені дуже приємно, це сприяє розвитку моєму, зростанню. А ви знаєте, що коли ми комусь даємо, ми отримуємо набагато більше. Тому обов'язково підтримайте мене, я вас люблю, цілую. Що вам цікаво, пишіть в коментарях. Юлія Савченко завжди ваша. Люблю, цілую.